Цей 16-й замір температури гарячої води робимо через годину з лишком після того, як було зроблено попередній 15-й замір. Тобто десь через 1,5 години після того, як <clears throat> пішли члени комісії, котрі хотіли заміряти температуру води, коли вона була майже 40 градусів. Через 1,5 години, <clears throat> будь ласка, дивимося, яка температура гарячої води. Зливаємо скільки завгодно. Вже 30, 30, мабуть, навіть не 31. 30 з половиною градусів. Після того, як пішли члени комісії, людям гаряча вода вже не потрібна. Вона потрібна тільки тоді, коли вони роблять заміри. Шановні працівники КЕЧ, будь ласка, надайте відповідь, чому вода йде 40 градусів або 38 тільки тоді, коли ви приходите заміряти її температуру. Чому після цього вона знову знижається до 30, до 25 градусів та до 23 градусів, до кімнатної температури? Чому вона знижається саме тоді, коли ви її не заміряєте? Чому вона була 40 саме тоді, коли ви її приходили заміряти? Та я вас не впустила. Бо три рази ви мені вже міряли її. І всі ці три рази ви мені не надали жодного документу, жодного з трьох разів я не отримала від вас акту, ані копії акту, ані іншого якогось документу. Проте мої підписи ви отримали три рази.
Отже, питання до працівників КЕЧ. Повторюю, чому температура води становить близько 40 градусів, 38, 39, 40 та навіть 32 тільки тоді, коли ви приходите заміряти її температуру. А коли вас немає, температура води становить 30, 28, 25 та 23 градуси. Перевіряємо дату. 13:12. Через годину з лишком. Через годину та 10 десь хвилин. Температура води впала на 10 градусів або на 8. У 4 години вечора ви казали не мені, але я чула, що ви збираєтесь знову до мене прийти. Подивимось, яка температура води буде у 4 години вечора. Також до вас питання. Чому ви не надаєте мені жодних документів, коли приходите заміряти воду? Чому ви робите замір, отримуєте мій підпис та не надаєте мені жодних документів?